Доброго дня, любі малята! Я дуже рада вас вітати, як я за вами сумувала, але наш час продовжувати заняття. Тож сідайте всі зручненько і слухайте уважненько. Казка про незвичну дитину, про маленьку краплину. Жила була край неба в невеличкій хатині матуся Хмарка та її донечки Хмаринки, краплинки, веселинки. Вони були веселими, працьовитими, добрими і завжди поспішали на допомогу. Травичку напоять, горобцеві калюжу нальють, метеликові у квітку росу заховають. Отже, вирушаємо у подорож. Рано вранці на листочку прокинулась краплинка роси. Добрий день! Почула вашу казочку і захотілося завітати до вас у гості, розповісти про мою родину. Як тут опин... я тут опинилася, адже ввечері я була високо в небі, і захотілося їй знову потрапити на небо. Пригріло сонечко, краплинці стало спекотно, і стала вона підніматися все вище і вище, і вище до самого сонечка. А там тисячі таких краплинок зібралися у чорну хмару і затулили сонечко. А чому це ви мене заховали від людей? Розгнівалося сонечко і послало вогняні стріли на землю. Ось погляньте. Так. Злякалася хмаринка, розсипала на землю краплинки та пішов дощ. Ось такий дощик пішов. Упала краплинка на землю. Дякую тобі, краплинко, скучила я за тобою, промовила земля.
Ось так краплинка повернулася з неба на землю і завітала до нас у гості. Погляньте, малята, сонечко ясно-ясно світить, припікає, і вода із річок, калюж випаровується і піднімається високо-високо в небо до сонечка. Там вона збирається у хмарки, і коли їх стає дуже-дуже багато таких хмаринок, що трапляється? Правильно, починає йти дощик, так? З'являється веселка, і вода знову повертається на землю, щоб з допомогою струмків повернутися в річки і знову від сонечка випаруватися, стати парою і повернутися на небо до сонечка. Таке явище називається кругообіг води в природі. Ось яку чудову казочку розповіла нам краплинка про те, як живе її родина, так? Її сестрички крапельки, як вони мандрують із землі на небо, з неба знову на землю. Вони весь час так мандрують. А зараз давайте пограємо. Діти, погляньте, нам потрібно вибрати серед картинок ті картинки, на яких живе водичка. Погляньте, що ми можемо вибрати. Ось тут є водичка? Так, звичайно. А у м'ячика? Ні, немає. Діти біля річки граються, там є водичка? Звичайно, є водичка. І в струмочках є водичка. А коли катаються на самокатах? Ні. А в річках та океанах водичка є. Коли миють руки з крану? Звичайно. А коли в океані, дивіться, риба плаває. Тут є вода? Так, звичайно, тут теж є водичка. Так, молодці, малята. А тепер розкажіть, якою ж буває водичка? Погляньте, вона буває рідкою. Бачите, у стаканчику її можна налити. Де така водичка? Так, вона тече із крану, вона лється дощами, вона є у річці. А де водичка перетворилася на пар, коли пригріло сонечко? Так, це може бути пар із чайника, це може бути туман, який вранці з'являється на землі. А ще водичка буває замерзлою, льдом. Ми з вами про це вже казали. Така водичка є у хмаринці зі снігом та у бурульках на дахах. Добре, вирушаємо далі. А тепер знайдіть, що тут зайве. Звичайно ж, це буде город, тому що там немає водички, вона далеко під землею, так? Вона, звичайно, живить рослини. А серед цих картинок яка буде картинка зайва? Дерево. Тому що водоспад, веселка, туман – це все стани водички, так. А тут що буде зайве? Зайвим буде будиночок, так? Діти, а зараз я пропоную вам вивчити віршика, щоб ми могли кликати дощика, щоб він частіше до нас приходив і ми могли погратися зі краплинками. Дощику, дощику, припусти, припусти, на колгоспні капусти, на галинине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіти, на маленькі діти, на колгоспні жита, щоб нас звеселити. Давайте ще раз повторимо. Дощику, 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 припусти, припусти, на колгоспні капусти, на галинине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіти, на маленькі діти, на колгоспні жита, щоб нас звеселити. Ще треба швидше промовити, щоб дощик швидше-швидше йшов. Дощику, дощику, припусти, припусти, на колгоспні капусти, на галинине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіти, на маленькі діти, на колгоспні жита, щоб нас звеселити. Ось така закличка. Ми можемо часто-часто її промовляти, щоб сильніше йшов дощик. Діти, а краплинка каже, що до побачення, мені вже час вирушати. Ось, давайте ж розкажемо, як вона вирушить до своєї матусі Хмарки. Вона потрапить у калюжу або у річку, сонечко пригріє, і вона полетить на небо. Я була рада з вами побачитись, малята. До побачення, до нових зустрічей!